Кафедра електронних пристроїв та систем спеціалізується на вивченні функціонування сучасних електронних компонентів, основи побудов електронних систем керування, контролю та якості сучасного електронного обладнання з використанням та розробкою спеціалізованого програмного забезпечення та сучасного контрольно-вимірювального обладнання. На кафедрі працює 9 професорів, 14 доцентів, 5 асистентів та старших викладачів, що дозволяє на якісному рівні забезпечувати наукові дослідження та проводити навчальний процес на трьох рівнях. На бакалаврському рівні навчання проводиться в рамках двох освітніх програм – електронні компоненти та системи та електронні прилади та пристрої. На другому магістерському рівні на кафедрі студенти навчаються на кафедральній освітньо-професійній програмі «Електронні компоненти, пристрої та системи» та сумісно з кафедрою акустичних та мультимедійних електронних систем на науковій програмі «Електроніка». На третьому рівні доктора філософії студенти також навчаються на освітній програмі «Електроніка». Матеріально-технічне забезпечення кафедри має достатню кількість навчальних аудиторій, комп'ютерних класів та науково-дослідних лабораторій, зокрема лабораторія лазерної техніки, Мелексіс, Промінь, лабораторія теорії електричних кіл та напівпровідникової перетворювальної техніки.
Мета нашої програми – це підготовка фахівців з електроніки, здатних вирішувати складні спеціалізовані задачі та практичні проблеми з проєктування, виробництва, експлуатації, технічного обслуговування, модернізації приладів, пристроїв та систем електроніки. Особливість нашої програми – це широкий профіль підготовки бакалаврів з вакуумної та плазмової електроніки, з інформаційної електроніки, з мікрохвильової електроніки, з технологічної електроніки, з функціональної електроніки, з квантової електроніки та лазерної техніки. Підготовку бакалаврів на освітній програмі у нас виконують 10 доцентів, 4 професори, 4 старших викладачі і 2 асистенти. Також на кафедрі є низка лабораторій, які забезпечують підготовку бакалаврів по цій освітній програмі. Це лабораторії інформаційної електроніки, вакуумної та плазмової електроніки, мікрохвильової електроніки, лабораторія електронно-променевих приладів та пристроїв, лабораторія лазерної техніки.
Я проводжу лабораторні дослідження з курсів фізичної основи електроніки, фізичної електроніки, матеріалознавства в електроніці, також матеріали та компоненти електроніки. Фізичні основи електроніки, вони в основному базуються на квантовій електроніці. Процеси всередині електронних приладів твердотілих побачити неможливо, їх треба уявляти собі, але з допомогою приладів і стендів лабораторії студенти можуть дослідити головні фізичні явища в твердому тілі і уявити собі про цей складний і цікавий світ.
Ми знаходимося в лабораторії лазерної електроніки, де студенти проводять лабораторні роботи з низки дисциплін, таких як прикладна оптика, лазерна техніка, оптоелектроніка та нанофотоніка, оптоелектронні вимірювальні системи. В лабораторії є газові лазери, напівпровідникові лазери, які дозволяють широкий спектр вимірювань проводити студентам. Також є низка у нас вимірювальної апаратури, комп'ютери, які дозволяють студентам обробляти результати їх вимірювань.
Науково-дослідній лабораторії електронно-променевих пристроїв ми займаємося розробкою та дослідженням електронно-променевого технологічного обладнання, зокрема електронно-променевих газорозрядних гармат на основі високовольтного тліючого розряду. В нашій лабораторії є не менше 7 діючих установок технологічного призначення. В основному це вони призначені для електронно-променевого зварювання, але також є для установки для нанесення покриттів. Ми також проводимо тестування різноманітного обладнання, яке виготовляється, в тому числі в Києві нашими високотехнологічними компаніями. Студенти кафедри мають можливість ознайомитись з принципами роботи такого роду пристроїв, можуть поближче ознайомитись з технологіями, які застосовуються для виробництва електроніки в цілому і електронно-променевих пристроїв. Ми тут проводимо лабораторні роботи, які стосуються технології виробництва електронних пристроїв, також вимірювання в електроніці, а також курс електронні системи та електронні системи технологічного призначення, де студенти мають можливість попрацювати на реальних технологічних установках і здобути необхідні практичні знання.
У цій лабораторії проводиться 8 лабораторних робіт, частина з яких дослідження приладів НВЧ, частина дослідження техніки НВЧ. В ході проведення робіт можна дослідити роботу приладів, процеси, які відбуваються в них при зміні їх режиму роботи, поекспериментувати з роботою НВЧ техніки.
Ми зараз знаходимося в лабораторії аналогової електроніки. Лабораторія побудована спільно з компанією Melexis. Компанія допомогла придбати обладнання і розташувати тут 6 однакових робочих місць. Кожне робоче місце вкомплектовано осцилографом, генератором функціональним, джерелом живлення і стендом для дослідження аналогових схем. Наші студенти тут можуть виконувати лабораторні роботи за курсом аналогова електроніка і за курсами, які пов'язані з застосуванням схем аналогової електроніки. Лабораторія створювалась декілька років тому, ну а станом на зараз, в зв'язку з війною, у нас дистанційний режим. Ми поки не використовуємо її за прямим призначенням, але плануємо це відновити, коли розпочнеться офлайн навчання.